У Решетилівці сьогодні працював екобус Полтавської обласної ради. Вчитель Решетилівського ліцею Ігор Гмиря один із перших у місті ініціював збір батарейок. Нині вже не вперше долучається до роботи екобуса.
Коли тільки появився Екобус, я до Олександра Юрійовича звертався, тому що ми ще працювали, батарейки збирали, була така програма «Батарейки здавайтеся», коли привозилися бокси. І Олександр Юрійович вперше там був проплатив п'ять тисяч, ми тоді ці батарейки назбирали, і на цьому вона закінчилася акція, а батарейки вже люди звикли приносити до нашої школи. В мене є вже точки збору, тут напроти у нас є Діва, в фотосалоні в Європі там збирають батарейки, тобто вже таке налажене. І я їх збирав, і не зрозуміло, куди дівати. І тоді дуже добре, що з'явився Екобус.
Фінансування екобуса здійснюється на умовах фінансування п'ятдесят на п'ятдесят місцевим бюджетом та Полтавською обласною радою.
Цього року було передбачено до двадцяти тисяч гривень на фінансування. Люди накопичують, приносять свідомо уже використані батарейки, термометри, лампочки. Відповідно, по старостатах робота була проведена, зібрана.
Загалом під час роботи екобуса в Решетилівці зібрали шістсот шістдесят три люмінесцентні лампи, двадцять один ртутний термометр та сто двадцять п'ять кілограмів батарейок.